Міша, я знаю, що у тебе є маленький синочок. Ти, до речі, вже думав, ким він стане?
Если честно, еще не задумывался над этим вопросом. Вот вырастет, пусть сам решает. Как говорится, лишь бы был хорошим человеком и лишь бы был здоров.
Це, до речі, правильно. А я пропоную вже зараз усім батькам подумати про майбутнє своїх дітлахів, і допоможе наш наступний сюжет. Тож далі про те, як маленькі кроки до великої мрії роблять телемалята.
Інтершкола відкрила свої двері для найменших. Талановиті хлопчики і дівчатка від п'яти до десяти рочків протягом трьох місяців гристимуть граніт телевізійної науки.
Было очень много причин для того, чтобы открыть такой курс. Это, в общем-то, и просьба родителей, которые очень хотят учить э, своих детей с детства привыкать к камере.
Навчання і практичні заняття у форматі гри. На уроках діти не лише здобуватимуть знання, а й отримають неабияке задоволення. Малюки спробують себе у ролі тележурналістів, ведучих, акторів, візьмуть участь у зйомках проєктів телеканалу «Інтер», у рекламних і музичних кліпах.
Діти, звичайно, вони так розкриваються на цьому курсі. Вони просто, напевно, знаєте, що я ще відчуваю вже як психолог? На курсі вони можуть з тобою говорити з викладачем про те, про що не можна, ну або не прийнято говорити в родині.
По закінченні тримісячного курсу кожен випускник отримає професійне портфоліо, сертифікати, досвід, а також можливість працювати на одному з найкращих каналів країни. Адже саме завдяки учням «Телемалятка» з'явилися версії популярних програм «Ранок з телемалюком», «Кіндер-подробиці» та «Велика дитяча політика».
Э, Я хочу, чтобы мой ребенок э, раньше ответил на свои вопросы, чем заниматься в жизни, и попробовал себя в медиапространстве. Я думаю, что э, ее интерес, который выражается в ее поведении, э, подкрепится какими-то профессиональными знаниями, и она сможет э, использовать полученные здесь навыки и в личной жизни, и в профессиональной.
Зараз ці діти роблять перші кроки у професію. І хто знає, можливо, саме вони знайдуть себе на «Інтері» і складуть конкуренцію відомим телевізійникам.